Продається великий двоповерховий цегляний будинок у передмісті Берегова, селі Яноші, лише два кілометри від міста. Будинок розташований у тихому, спокійному та безпечному районі, з асфальтованим під'їздом на затишній зеленій вулиці з приємним сусідством. Поруч знаходяться школа, дитячий садок, магазини, зупинка транспорту, а також відомі термальні басейни, що роблять локацію зручною як для постійного проживання, так і для оренди бізнесу. Головною перевагою будинку є два повноцінні житлові поверхи з окремими входами, що дозволяє комфортно проживати двом родинам, здавати один із поверхів в оренду, поєднувати житло з роботою або використовувати будинок як гостьовий чи інвестиційний об'єкт. Загальна площа будинку становить сто дев'яносто п'ять квадратних метрів, земельна ділянка дев'ять цілих вісімнадцять сотих соток. Будинок цегляний, теплий і світлий, у доглянутому стані, з якісним ремонтом та новим дахом з металочерепиці. Під будинком розташований вбудований гараж на один автомобіль. Також у дворі передбачене додаткове паркомісце. Перший поверх має два окремі входи та включає простору кухню-студію, велику вітальню, спальню, ванну кімнату, коридор і вихід у двір. Другий поверх обладнаний окремим зовнішнім входом та складається з трьох ізольованих спалень, просторої зали або вітальні, ванної кімнати і балкону з гарним видом на околиці. У будинку залишається вбудована кухня, вся побутова техніка, дві пральні машинки та частково меблі, що дозволяє заїхати та проживати без додаткових витрат. На території є літня кухня, господарські споруди, хоздвір, озеленений двір з декоративними деревами, а також достатньо місця для облаштування саду, теплиці чи зони відпочинку. Комунікації: індивідуальне газове опалення, котел Арістон, свердловина, септик, трифазна електрика. Ціна шістнадцять тисяч доларів. Повний фото та відеоогляд доступний у нашому телеграм-каналі за посиланням.